Привіт, друзі! Тут я показую, як я виглядаю до стрижки, бо ми сьогодні приїхали в сусіднє містечко до української перукарки, щоб трішки обновитися. Тут вона стриже Тимофійчика, а тут я вже показуюся після стрижки. Щаслива, з вогником в очах. Нам, жінкам, багато для щастя не потрібно, правда? Достатньо всього і один сантиметр волосся відрізати. Вирішила заїхати в Costco в цьому містечку, де ми стриглися. Якесь нове Costco. Це Costco значно більше і значно більше людей, а ще дуже багато українців. І серед них я зустріла нашого підписника з сином. Що привіт вам! Забула запитати ваше ім'я. Ще дивіться, що я тут зустріла. Цілий труп е, ягнятка, тушка. Ну, тут багато арабів живе. Це для них. В нашому Costco такого <laughs> не зустрінеш. І взагалі в цьому Costco багато е, продукції, якої немає в нашому Costco. Печиво бачу багато такого різного. Ось така сьогодні у нас закупка. Трішечки купила одягу, е, рюкзаки, наплічники, то в Україну. І деякі фрукти та овочі. І воду, два блоки. І за це все я заплатила, ні, не чотири долари, <laughs> то моє лате і пепсі Тимка. Ось двісті шістдесят доларів. Нічого такого не купила. Дуже багато українців зустріла. Я знала, що тут їх багато, але не думала, що на метр квадратний стільки українців тут. Ви тільки подивіться, яка краса в нас між будинками росте. Не розумію, чому між будинками, а не перед будинком. Як можна таке ховати? На щойно сильна злива була. Яка краса. Як рясно цвіте. А, перед будинками магнолії, а між будинками гортензії. Яка краса!
Приїхала щойно з роботи, змокла прямо до білизни. От, вибачте за такі деталі, але я, чесно кажучи, вперше бачу тут таку зливу, яка триває вже більше двох годин. Річки з берегів повиходили. Щойно одну проїжджала з роботи, там просто на дорогах якийсь транспортний колапс, всюди швидкі допомоги, рятувальні служби. І річка, яка біля нас протікає, невеличка річка, також, бачите, вийшла з берегів і утворився такий каскадний водоспад, а там була раніше дорога. Зверху ставок, невеличкий потічок протікав і, бачите, другий ставок, там третій. І дивіться, яка течія несеться. Дерево, бачу, впало. Так, дерево впало. Гольф-поле добряче підтопило. І оця водойма, оцей ставок також скоро вийде з берегів, бо каміння вже навіть не видно, яким укріплювали берег. Дерево поплило. Треба йти сушитися, тому що <laughs> з мене капає, я наче з душу. І по прогнозу подивилася, що гроза триватиме ще декілька годин. Що ж буде після ще декількох годин? Повінь буде. Приїхали з Тимофійчиком в TJ Maxx. Тимофійчик не дуже щасливий. Так, Тимко? Бо немає телефона, немає планшета. От, мама обмежує ці дні ігри. <laughs> Він такий мокрий, бо у нас страшна жара. Ми приїхали за шампунем і ще деяким дріб'язком. І от я планувала купити собі шампунь і кондиціонер від Ші чи від Чі, але нічого немає від цього бренду, навіть термозахисту. Я люблю термозахист. Зацікавив тільки ось такий шампунь. Я минулого разу брала в червоній упаковці, цього разу знайшла е, в рожевій. двадцять доларів комплект, сет. Е, маски ось такі корейські, рисові, там їх десять штук в такому зіп-пакеті. Так, містить кислоти. Ну, я люблю таке. сім доларів. І ось таку маску знайшла глиняну. Вона є на iHerb, я її раніше купляла і пам'ятаю, що вона мені дуже сподобалась. На літо ідеально. п'ять п'ятдесят. На iHerb, здається, значно дорожча ця маска.
Ще мені потрібні спонжики, такі б'юті-блендери і дещо з одягу глянемо. Ти що, спати хочеш? Так, ось такий термозахист я шукаю, але це дуже маленький об'єм, п'ятдесят дев'ять мілілітрів. шість доларів. Вигідніше купляти у більшому об'ємі, а не в такому. Також подобається мені цей бренд. На iHerb він також є. шість доларів. Це також термозахист. Може, такий взяти. Так, вибрала ось такий термозахист. Тимофійчик, вважай, не засни. Пише, що подвійної дії шість доларів. Беру. Так, поїхали далі. А ось і цілий стенд із брендом She. Є і термозахист, бачу, і шампуні є. Так, візьму шампунь від She. От є набори. Шок. Шок в мене є. Набір мені такий не підійде. О, можна взяти в меншому об'ємі. Так, вибрала собі ось такий шампунь і кондиціонер. Вони по десять доларів. Беру. Той покладу назад. Вирішила підняти дитині настрій і дозволила йому вибрати якісь смаколики. Точніше, смаколик. Нічого не подобається? Дивись, там ведмедик є. Ти таке любиш. Ану глянь. Ось. Ти ж любиш такі. Ну, але якщо не хочеш, то вибери те, що хочеш. Покажи, що ти вибрав. Вибрав такого ведмедика, в якому багато ведмедиків. Чотири долари. Клади. Їдемо далі. А нам ще потрібно купити формочки для випікання кексів. Ми любимо з Тимофійчиком випікати кекси, і нам потрібні формочки. Такі паперові, звичайно. На стелажі зі свічками Тимофійчик побачив ось таку свічку, як у мене вже є. І це моя улюблена свічка, вона пахне дорогим парфумом. А, там в складі є олія пачулі, лаванди, бергамота. Одним словом, все, що я люблю. Моя скоро закінчиться, тож беремо. Клади, Тимофійчик, візочок. вісім доларів. Мені здається, раніше воно було дешевше. Є ще з піоном, але свічка не входила в список, але беремо. Дивіться, що зараз буде робити. Просить, щоб я йому купила.
Тобі ще зашвидко таким займатися. Купимо трішки пізніше, добре, котику? Спортсмен росте. А я собі пригледіла ось такий роликовий масажер з такими колючками шість доларів. Буду целюліт розганяти. Вважай, не пусти на ноги. Йдемо. Ось такими лабіринтами їдемо до каси. Вроді все показала, що взяла. Так, все. Тут в лабіринтах побачила такий же шампунь, тільки в більшому об'ємі, і він на знижці тринадцять доларів за дев'ятсот сорок шість мілілітрів, а тут триста п'ятдесят п'ять за десять. Ну, звісно, я візьму ось цей. Так, за це все ми заплатили, от бачите, скільки? шістдесят три долари майже. Все, їдемо додому. Ще ми заїхали в Макдональдс, бо Тимофійчик колекціонує зараз ось такі фігурки. Десь вони ось тут. Ось. І тепер він мене частенько сюди тягає. Точніше, буде тягати. Що ти хочеш, щоб тобі цього разу попалось? А, <laughs> голова не дурна. Так, що тобі цього разу попалось? А, касовий апарат. Так, як в нього. І така пластмаска обійшлася мамі в десять доларів. Жменька картоплі фрі, шість нагетсів, молоко і декілька слайсів яблука. Ну все, їж. Тільки він їсть, я не їм. Мама на дієті. А це мій попередній шампунь та кондиціонер, який я використала до останньої краплини. Це в мене вперше так, що і кондиціонер, і шампунь я закінчила водночас. А це термозахист від шиї, який я шукала цього разу і не знайшла, взяла той зелений. Надіюсь, він буде теж непоганим.